Віктор Іванович, можна вам питання? Це один плюс один. Просто справа в тому, що ми не могли поставити через те, що прес-служба Хмельницького ОДА нас дезінформувала з приводу того, що прес-конференція буде в Хмельницькому, а не тут. Це один плюс один програма гроші. Питання стосується тієї наради, яка щойно відбулася. Губернатор вам докладав про ті. Результати, які над, надмання, які є а, з іншого боку, ми розслідуємо зараз ситуацію тут по області і виявили, що губернатор безпосередньо а, керує рибною мафією. Його донька особисто фігурує в цих документах як співзасновник фірм, які займаються бюджетними віддаваннями інформації. Я, власне, можу дарці віддати всі ці документи, це єдиний державний реєстр. Там чітко вказано на я... одну секунду буквально, там чітко вказане прізвище доньки його губернатора той, Світлана. Та що... да, не питання ви, ви да, дасте пояснення. Я це я ж... журналіст, який займався цим ми, розсидом. Ми знаємо, ми знаємо. А, а ви знаєте, а, а, товаришка Кацюба, якби створення віктор. Тобто, питання насправді до вас, тому що тут люди на нас звертаються не один, не два, не три рази, а вже просто дуже баг... Ні, Можна мікрофон я платити, це цін, цін, не пістолет, це мікрофон. — вже за зараз і і власне вас дуже хотіли просити, як гранта, як людини. Яка найвища в нашій державі, це справу яким чином можна... Я не... дам доручення правоохоронним органам офіційно от, Препаратур... і інф... інформацію надаш, надаш, журналістам. Дам доручення, що прослідували, розібралися. І да, і зробили ви це. мільярди Но. гривень йде в обхід бюджету України в цьому проблемі. Ну, падне по, по ми подивимося. Вибачте, будь ласка, за сумне. А ви дайте, будь ласка, дасте нам на цю тему, дайте зараз слово, що ви зустрінетеся з Я не для положеннями. Ви національно, ви що і ситуація?